It's focal, focally, exactly.
Like open thoughts and then you close thoughts. Okay.
Yes.
Той, що лишився, так?
Так, лишився.
So that was removed. And okay.
Yeah. Просто робити так, щоб Yeah.
Up to you. You're again, you're in charge. You do what you want.
I would just do this here.
Ви хочете
Вже втретє пліч-опліч американські хірурги спільно з українськими виконують складні та унікальні для України операції. В університетській лікарні Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького розпочалась благодійна медична місія, в межах якої впродовж тижня урологи виконають реконструктивні операції для поранених військових із травмами сечостатевої системи.
Це операції, які відновлюють сечові шляхи. Як правило, це хлопці з різними мінно-вибуховими пошкодженнями, з відривом, пошкодженням статевих органів, з різними дренажами, трубками. Тому нам потрібно не просто відновити природній відтік сечі, так як воно має бути, чи відновити роботу статевих органів, а ще й відновити їхню, їхню якість життя, скажімо так.
Цього разу фахівці запланували виконати близько двадцяти операцій. Кожен випадок – окрема історія та довга підготовка. Українські лікарі заздалегідь відбирали пацієнтів, консультуючись з американськими колегами.
Для реконструкції має бути все загоєно, мають бути абсолютно чисті рани від інфекції. Тому ми тих пацієнтів шукали і, відповідно, готували. Під кожен випадок ми готувалися і, відповідно, американські колеги теж. Вони різного типу аксесуари, біоматеріали, різний спеціальний шовний матеріал. Тобто це різні речі, які ми готували прецизійно під кожного пацієнта. Наймолодший пацієнт має дев'ятнадцять років.
Цього разу до Львова прибуло вісім провідних американських урологів, деякі з них з українським корінням. Зокрема, Тетяна Габ'як вже двадцять років є хірургічною асистенткою Клівлендської клініки і сьогодні повернулась до України допомагати нашим військовим.
Тому що це є моя батьківщина, мені дуже приємно. Але дуже складно, дуже тяжко на це все дивитися, тому що люди страждають, люди в такій, ну, ну тяжко навіть спілкуватися з ними. І це є складні операції. Ми використовуємо різні клапті, різні тканини, якщо не, не, не вистачає, то ми беремо клапті з других тканин, наприклад, слизової оболонки рота. Так, і переносимо різні шкірні, так само беремо, якщо не, не вистачає дуже багато різних а, травмів, такі, що немає здорових тканин, то треба обов'язково трансплантувати, різні клапті використовувати для реконструкції.
Зокрема, одна з таких операцій відбувається просто зараз. Лікарі працюють кілька годин, аби відновити сечовивідні шляхи бійця після важкої вибухової травми.
We just finished.
Ми тільки закінчили дуже складний випадок одного військового, який мав вибухову травму. Ліва нога була ампутована і була травма до кістки тазу. Дуже багато рубців навколо уретри зробилось, через що він не міг не тільки ходити, але й навіть сходити в туалет. Під час операції, яка тривала чотири години, ми змогли видалити рубцеву тканину і назад з'єднати уретру. Тепер він зможе нормально сходити в туалет.
Такі операції не лише допомога українським воїнам, але й можливість для наших фахівців перейняти передовий досвід від провідних урологів С Ш А.
Це є чудовий обмін досвідом між нашими хірургами університетської лікарні та високопрофесійними і висококваліфікованими хірургами-урологами Сполучених Штатів Америки, що сприятиме підвищенню рівня надання медичної допомоги нашим пацієнтам до міжнародних стандартів.
Місія стала прикладом справжнього міжнародного партнерства. Американські лікарі відзначають високий рівень підготовки українських колег та командну роботу операційного персоналу, які, за їхніми словами, працюють з максимальною віддачею та професіоналізмом.
But my favorite are
Мені дуже подобаються операційні медсестри. Вони дуже важко працюють, щоб зрозуміти, що нам потрібно, щоб нам було добре. Я хочу забрати їх з собою.
to take them home with me.
По завершенні місії медики отримали подяки від університету, а також від ветеранів, які отримали шанс на відновлення надії, гідності та повноцінного життя. Ірина Цвігун, Семен Пулик. Правда тут. Львів.
Слава Україні!